Вітаю вас, шановні глядачі, в себе на кухні, <laughs> як і в більшості. Ну а як, треба жити, то треба щось їсти. Така в нас жінок доля. І я сьогодні хочу, сьогодні ще досі вівторок, друзі, я хочу дітям зліпити пельмені. І пельмені буду ліпити на гарбузовому вареному пюре. Тісто буде пюре гарбузове, далі виб'ю яйце, додам трошки олії, посолю і все, і замішу тісто. І далі, дивіться, друзі, я готую м'ясо для пельменів. Я взяла кілограм фаршу і додала сюди цибулину, яйце, посолила, поперчила. Зараз я його перемішаю, цей фарш. Зазвичай, друзі, я не додаю яйце у фарш, саме в пельмені. Сьогодні мені чогось захотілося з яйцем. І дивіться, ще в одну мисочку я стерла грамів 100 кабачка. І зараз сюди до цього кабачка додам собі жменьку фаршу. І додам ще сюди сухого чесничка, зараз всиплю. І все це ретельно перемішаю. І, друзі, посмажу собі такі котлетки. Можна сюди ще додати трошечки лляного борошна. Може, я трошки додам граминочку. Багато ні, бо воно буде таке темненьке, а я не хочу, щоб воно було темне. Ну, буквально чайну ложку додам лляного борошна. Все. І вимішую. Так, і дивіться, вийшло таких 4 в мене, я зробила таких 4 пляцочки, і на ці пляцочки, щоб мої котлетки були ще жирніші, я поклала по кусочку масла. Будуть такі щось схоже на київські. І зараз сформую котлетки і посмажу їх на смальці. Я котлети, друзі, звичайні ніколи не панірую. Я не люблю в паніровці котлет і ці не буду. Так. І вийде мені таких 4 котлетки. Буде мені повечеряти. Я ще щось добавлю до котлеток і поснідати я розділю на двоє.
Все, піду посмажу їх зразу. Смажити буду на смальці. Смалиться краще, ніж рафінована олія. Так, друзі, поки котлети смажаться, я почистила морквиночку ось таку, не маленьку, бо може ще діти з'їдять, знаєте, хочу зробити моркву з майонезом, з тим, знаєте, з тим майонезиком, що я робила без цукру, з кето. Він же ж в мене стоїть, не використаний, я тільки яйця ним помазала. Я ще хочу зробити салат з моркви. Ну, як салат, морквочку зробити з чесничком і з майонезом. І натру на грубу, звичайно, не для корейки, на звичайну тертку стру моркву. Це в мене таке, знаєте, щось зеленесеньке, такий, я його обріжу. Може, зелененький, зелененька серединка. О, все, вирізала. Все, стираю моркву. Так, морквочку потерла. Далі сюди здушу два зубчики часника. Це по смаку, звичайно, кому скільки подобається. Але вже скоро вечір, можна часника з'їсти. Я, знаєте, коли їм сам часник просто, мене трохи піднуджує від нього. От. А коли я додаю його в страву, то мені дуже подобається. Так, і в ідеалі сюди, друзі, можна додати приправу до моркви по-корейськи. Але якщо немає до моркви по-корейськи, то я додам приправу. Пам'ятаєте, ми з вами солили сало, і в мене залишилася тут приправа, сіль, чорний перець. То я от трошечки посипала. І тепер беру майонез, який ми робили без цукру, з гірчичкою, в зернах, супер, мені все сподобалося. І кладу сюди. Перемішую морквочку ретельно. Все, салатик готовий. Салатик готовий. На кето морквочку можна, а буряка ні, як виявилось. В буряку дуже багато цукру, а в моркві ні. Як не дивно. Ось такий красивий салатик виходить. І він смачний, повірте мені, друзі. Це такий, знаєте, я кажу, салат з радянських часів, можна так сказати. Колись моя мама дуже часто його робила. Моркву, і вона ще, по-моєму, додавала туди мівіну.
Оцю лапшу, мівіну, чесник, майонез і моркву. Якщо я не помиляюся, як здається, що так. А можна і без нічого, це дуже смачно і корисно. Для того, щоб морква і засвоювалася, і засвоювався вітамін А і Е, який є в моркві, то треба обов'язково моркву смачити якимись жирами, так як і більшість, друзі, овочів. Вони дуже часто не засвоюються без жирів. Жир є як провідник для того, щоб всі вітаміни, вся поживна цінність збереглася в нашому організмі, і треба чимось смачити, якимось жирами. Ну і котлетки, друзі, отакі 4 слимачки готові. Можна спокійно ліпити пельмені. Вечеря в мене готова. Буду займатися вечерею для дітей. До пюре додаю яйце, додаю олію, ложки 3 столових, трошки підсолюю і все, і далі борошно. Так, друзі, в мене тут робочий процес. Подивіться, які сонечки красиві, жовтенькі. І навіть камера їх висвітлює, вони ще більш помаранчеві. Трошки підморожу, бо якось багато в мене вийшло тіста. Це не все, що на столі, ще отут в мисці є. Тому трохи буду підморожувати, а трошки зварю дітям. Так, друзі, тут Стасік у нас вечеряє вже. І хочу вам показати, як виглядає пельменчик всередині. Каже Стасік, що так смачно, від чого то такі красиві жовті пельмені. Він не здогадався від чого. І каже, що дуже смачно. Ось так вони виглядають всередині. Ще одного розріжемо. Заглянемо, дивіться, яке тісто гарненьке, жовтеньке, соковиті. Полила домашнім маслом. Це дуже смачно. Тільки Стасік їх не поливає, знаєте, як я поклала масло зверху, так воно і лежить. Отакі красунчики. Смачно, Стасік?
Дуже.
Молодець, їж на здоров'я. Так, друзяшечки, всіх накормила, сама повечеряла і йду находжувати 5 тисяч кроків мені ще треба. Бракнуло. Дурниця. Погодка шепче. Вже вечір, а на термометрі 10 градусів. Люди гуляють. Я зараз пройду квартал свій, коло таке кругом кварталу, і зайду ще в АТБ, куплю собі зелень на ранок.
Так, у мене привал. Вирішила випити кави. Каву можна, каву без цукру, звичайно, еспресо. Взяла собі, кафешечка біля мене недалеко біля дому. Good Morning. У нас ціла така мережа. Я не знаю, напишіть, чи у вас є такі кав'ярні Good Morning. Я сіла ще на вулиці, от це моє еспресо, водичка обов'язково. І ще тепло на дворі. Не холодно, люди гуляють. Такі фонарики тут вісять. Будьте здорові. Смачна, міцна. Так, друзі, я вже пройшла коло, йду взяти зелень собі. А, і я ще хотіла синю цибулину, а її немає. Ой, тьфу, господі, капустину. Тільки звичайна капуста і ця, і пекінка. Синьої нема. Але ви знаєте, ну, синю я хотіла взяти, щоб вам показати розмаїття, але по відчуттях мені найкраще зеленуха все-таки. Візьму знову. Візьму знову зелень. Я брала отаку попереднього разу, а сьогодні візьму ось таку. Тут теж бачу рукола, зараз я почитаю, що тут є. А це ще інакше, бачите, є отака, є ось така. Зараз я почитаю склад, що тут в складі. Так, поживна, поживна, склад. Термін, умови. Львівська область навіть. Вуглеводи 2, білки 1,5, жирів 0,3. Енергетична цінність на 100 грам продукту 19 калорій. Бла-бла-бла, умови зберігання. А де склад? Не бачу. Друзі, ви бачите чи ні? Найменування, мікс, салат, вітаміни. Ага, оце зверху. Склад. Зелений мангольд, рукола, шпинат і червоний мангольд. Добре. А тут що? А тут що? Так. А тут таке дрібніше, може, і не прочитаю. Мікс салат вітамінний. Країна походження Італія.
Ага, є коктейль рукола, шпинат міні, салат бичача кров і салат червоний. Ну, це якийсь ще інакший, бичача кров і червоний. З мангольдом я брала, а цього не брала. Ладно, візьмемо цей, попробуємо. Да? Та він схожий. Все, я вже підходжу додому. Находила більше норми. Спасибі вам велике, що ви були зі мною, що ви зі мною гуляли. Я йду відпочивати. Зустрінемося з вами завтра. Всім доброго раночку. Я фарбую брови, збираюся на роботу. В одного з відео ви мене, дівчатка, хтось просили показати фарбу для брів. Ось, будь ласка, показую вам, як вона виглядає. Це, по-моєму, наша українська фарба. Як вам така красуня? Так, і ось вам результат. Дівчатка, враховуйте, що це фарба коричнева. Якщо буде фарба чорна, а ви якась чи блондинка, чи риженька, чи русява, то буде некрасиво. Тобто для світліших дівчаток треба брати коричневу. Не гірше тату, правда ж? Друзі, я прийшла на балкон вішати одяг. Гляньте, що я побачила. Тут стоять мої гіацинтики. Бачите? Скільки пройшло? Днів 10. Бачите, він вже вкоренився і висаджує носика. Три тут їх, а вже один носика висаджує. Ура! Скоро в мене буде другий захід красоти. Іду з роботи, погляньте, яка погодка. Зараз було б добре дерева обрізати в селі. Гарно, так тепленько. 12 градусів тепла. Мало часу, як ходиш на роботу, то нема коли що знімати, нема коли що робити. Зараз зайду, куплю щось собі на вечерю до листячка. Яка, знаєте, не голодна. Щось треба таке легеньке купити. Зараз подивлюся. Так, прийшла я в великий супермаркет. Хочу взяти собі авокадо. Біля нас теж є, але дуже дубове, дуже тверде. Коротше, я швиденько скуплюся вдома, покажу вам, що купила, бо вже спішу. Я вдома спарилася. Така на вулиці жара, фу, у мене спина мокра, поки я дійшла. Так, швиденько їсти. Купила дітям хліб.
Буду варити супчик. Зараз сама поїм і зварю їм суп. Далі купила, вони замовили ковбасу, будуть робити шаурму. Майонез є, лаваш є, кетчуп є, капуста є, ковбаси тільки не було. Далі, друзі, купила собі авокадо одненьке. І ось такий купила сирочок, сьогодні на нього акція 45 гривень оцей сир. І авокадо 90. А помідорчик вийшов мені 22 гривні. І один помідорчик. Все, більш нічого не купила, порожня торба. Все, зараз швиденько готую собі вечерю і зварю ще дітям супчик. Все бігом. Все бігом. Так, дітям теж зварила супчик з квасолею, на костомашках з квасолею і з грибочками. Отакі, бачите, гриби, квасолька велика така. Зелені вже вкинула, вже практично готовий. І все. На сьогодні мій день закінчений. Буду відпочивати. Друзі, давайте ще заглянемо з вами разом на тюльпанчики, як вони виглядають. Ну, бачите, виткнули носики разом з гіацинтами, а розвиваються набагато повільніше. Ну, але ніби все добре, живі, здорові, а другі гарніші, більші. Такі вже, знаєте, гарнесенькі. Ну, але, звичайно, що повільніше розвиваються, ніж гіацинти. Ну, чекаємо, чекаємо, зацвітуть чи не зацвітуть. Що ж, друзі, на цьому я завершую це відео. Далі я піду ще находжувати кроки та й буду відпочивати. Завтра новий день, знову до праці. Може, завтра візьму вас з собою на роботу. Спасибі вам за все, за підтримку, за добрі слова, за перегляди, за вподобайки, за поширення моїх відео. Низький уклін, шана, подяка усім, хто стоїть за нас на передовій, всім, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Всім нам терпіння, міцного здоров'я, віри, багато любові, хороших людей поряд. До нової зустрічі. До побачення.